Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз я разом з вами подивлюсь на ціни в Сільпо на овочі та фрукти. Сьогодні у нас 7 листопада 2023 року. Також хочу попросити, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Груша 69 гривень 99 копійок за 1 кг. Груша конференція 99 гривень. Ціни, які я озвучую за 1 кг. Яблуко Айдаред зараз йде зі знижкою. Стара ціна 19 гривень, нова ціна 15 гривень 90 копійок. Яблуко Голден 14,99. Яблуко Гала 12,99. Яблуко Пінова Голден червоний також йде зі знижкою. Стара ціна 29 гривень, нова 22 гривні 90 копійок. Яблуко Симиренка 22 гривні 99 копійок. Яблуко українське 14,99. Яблуко Грені Сміт 25,99. Яблуко Флоріна 15,99. Як бачите, дуже великий асортимент зараз яблук. Груша листопадова 38,99 за 1 кг. Груша талгарська красуня 44,99 за 1 кг. Слива йде зі знижкою, стара ціна 39,99, нова 29,99 за 1 кг. Капуста червона зараз йде зі знижкою. Стара ціна 29 гривень, нова 24,90. Капуста пекінська 19,99 стара ціна, нова 18,49. Також зараз знижка. Перець чилі зелений 129 гривень за 1 кг. Кабачок 88 гривень 99 копійок. Огірок 84 гривні 99 копійок. Авокадо 169 гривень за 1 кг. Авокадо Хас стиглий йде зараз зі знижкою. Стара ціна 159 гривень, нова 119 гривень за 1 кг. Томат коктейльний. Стара ціна 144 гривні, нова 129 гривень. Огірок екстра 109 гривень.
Томат Розалія 119 гривень за 1 кг. Перець червоний 129 гривень. Капуста молода 13 гривень 89 копійок за 1 кг. Капуста білоголова 7,49. Так, тут щось невелике скупчення людей. Зараз ми їх обійдемо. Морква овочиста мита фасована 29,99 за 1 кг. Картопля мита відбірна 2,5 кг 74 гривні 99 копійок. Гарбуз батернат 16,99. Цибуля шалот традиційна 34 гривні 90 копійок за 250 грам. Гарбуз мускатний 26 гривень 99 копійок за 1 кг. Цибуля жовта ріпчата 11,99 за 1 кг. Буряк 8,69. Буряк в ціні трохи виріс. Картопля рожева 19 гривень 99 копійок за 1 кг. Картопля біла 8,59. Красива картопля.
Только ж смотри. Да ну, конечно, я понесу. Слушай, только штук 20 заберу.
Так, знову трохи заважають. Морква не мита. 8 гривень 19 копійок за 1 кілограм. Цибуля ріпчата жовта вже була у нас 11,99 за 1 кілограм. Корінь селери 51 гривня 99 копійок. Часник. Ціна незмінна 120 гривень за 1 кілограм. Це, мабуть, вже півроку, як така ціна тримається. Картопля овочиста мита для варки 2,5 кг, ціна 69 гривень 99 копійок. Апельсин пар 68 гривень 99 копійок. Грейпфрут йде зі знижкою 49,99 стара ціна, нова 39,99 за 1 кг. Мандарин ранній 39,99. Імбір 184 гривні за 1 кг.
Лимон Майер 35,99. Мандарин іде зі знижкою, стара ціна 49,99, нова 43,99 за 1 кг. Ківі ваговий, стара ціна майже 90 гривень, нова 73 гривні 99 копійок за 1 кг. Виноград рожевий 89,99 за 1 кг. Банани також йдуть зі знижкою. Стара ціна майже 50 гривень, нова 44,99 за 1 кг. Хурма йде по ціні 88 гривень 99 копійок. Гранат зі знижкою, стара ціна майже 80 гривень, нова 63,99. Лимон 45,99. Світі 89,99. Памело 59,99 за 1 кг. Ківі в кошику, стара ціна 79,99, нова 59,99. Хурма Рохо, стара ціна майже 70 гривень, нова 59,99 за 1 кг. Ківі Голд в кошику, ціна 54 гривні 99 копійок. Зараз він також йде зі знижкою. Я сподіваюсь, вам цей огляд сподобався. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, також задавайте питання. Далі буде цікавіше. Ну а ви подивіться трохи ще цін.
Я не знаю. Чем? А сегодня проведем АТБ сільпо.